Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ми можемо робити лише те, у що віримо. 1991 року я зі своєю родиною переїхав до Києва. Перші 6 місяців ми з Крісті та однорічною донькою Ханною провели у готельному номері, паралельно шукаючи постійне житло. Це було непросто. Ми подивилися багато квартир, які могли б нам підійти. Незалежно від їхнього стану та необхідності ремонту, у нас була одна відповідь: ми можемо це виправити. Приблизно водночас із цим я почув твердження, що надихає мене вже багато років. Ісус сказав апостолам: «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи». Матвія 28:19. Але насправді ця фраза звучить так: «Ідіть і переробляйте і виправляйте усі народи». А це так схоже на частину культурного мандату, наших повноважень, нас як Божих посланців. Те, про що говорить Ісус – робота, будівництво, трансформація. Це порядок з хаосу. Це послідовники Ісуса, які взяли на себе відповідальність поклонятися Богові через тяжку роботу. Мені подобається, як це послання узагальнила євангеліст і автор Ненсі Пірсі. Перша фраза «плодіться та розмножуйтесь» означає розвивати соціальний світ, будувати сім'ї, церкви, школи, міста, уряди, закони. Друга фраза «підкорити землю» означає використовувати світ природи, збирати врожаї, будувати мости, проєктувати комп'ютери, складати музику. Цей уривок іноді називають культурним мандатом, оскільки він пояснює, що нашою первісною метою було створювати культури, будувати цивілізацію, не менше. Ви станете найкращим собою, коли візьмете на себе відповідальність протистояти хаосу та темряві, коли ви станете тим світлом, що спалахнуло в вас завдяки Христу. Моя молитва сьогодні: Господи, я потребую Тебе. Наповни все моє єство, вбережи мене від зневіри. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.